Доброго дня. Можна зайти до вас?
Данило Ксенджак – шкільний омбудсман ліцею «Лідер» у Рівному. Місяць тому його обрали на цю посаду учні старших класів. Поки що скарг від ліцеїстів до нього не надходило.
Шкільний омбудсмен – це неупереджений та незалежний учасник учнівського самоврядування, обраний для захисту прав та свобод учнів і представлення їх інтересів у стінах ліцею. В ліцеї вже встановлено скриньку для анонімних скарг і планується далі робити так, щоб учні не боялися звертатися, щоб вони знали, що є в ліцеї така людина.
Данило розповідає, що його головне завдання – захищати права учнів та забезпечувати справедливе вирішення конфліктних ситуацій у навчальному середовищі.
Для мене це теж дуже хороший старт, адже це така більш правова сфера.
Ти хочеш поступати на право?
Так.
Посаду шкільного омбудсмана може обіймати учень старших класів. Його обирають строком на один навчальний рік.
Ми відбирали нашого учасника згідно положення, яке отримали, і згідно положення вибори шкільного омбудсмена проходили між членами учнівського парламенту. Була одна єдина кандидатура – це наш Ксенжак Данило, і всі проголосували одноголосно. Не можу вам передбачити, яким буде кінцевий результат, як це ще будуть сприймати учні, тому що вони ну так з цікавістю дивилися, вони вперше чули про те, що захищати їхні права може їхній ж одноліток.
Ініціатором проєкту став Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини. На Рівненщині до нього долучилися сімдесят дев'ять закладів освіти, розповідає заступниця начальника обласного управління освіти Марина Пашковська.
Немає поділу ні на гімназії, ні на ліцеї. Тобто ми для того і передбачили, починаючи з восьмого класу, так, по одинадцятий, щоб гімназії могли брати участь, це восьмі, дев'яті класи, так, там, де ліцеї з восьмого по одинадцятий клас учні, щоб не обмежувати, власне, ні ліцеї, ні гімназії.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.